Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео така, а саме: атеїзм – це причина краху цивілізації. Давайте розглянемо сьогодні це питання, що за останні 100 років відбувся відхід від віри в Бога, тому що було безбожне вчення, над яким якісно попрацювали такі особи, як Дарвін, Ніцше, Фрейд тощо. Далі з'явилися їх послідовники, які якісно цю брехню розмножили, внесли її в систему освіти, наприклад, такі особистості, як Ленін, Сталін, там Гітлер і так далі. І ось звідси йде невіра в Бога, бо якщо подивитися на історію людства, то люди завжди вірили в Бога від самого свого початку. І саме безбожжя веде нашу планету до краху цивілізації. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Фільми Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Амінь. І також підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко. Допис на цей телеграм-канал я також залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, підписуйтеся на канал і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.